На лоні тої гарної природи ми бачимо брата Андрія, який також тішиться одруженням молодої пари. Зрозуміло, що Андрійкові довелося багато попрацювати для того, щоб то весілля відбувалося. Але настав і час вітань. Отож, Андрію, для брата, для братової твої зичення.
Всім доброго дня, бажаю вам щастя, здоров'я, довголіття, багато внуків і правнуків. Сьогодні в нас в ремонті ось такий девайс. Це у нас Atem Mini Pro. Це такий девайс, який може записувати 4 канали відео, можна перемикати, відеосвічер. Тут є в нас 4 HDMI входи, один вихід на монітор. Є USB Type-C для того, щоб підключати зовнішній накопичувач. Цей порт не пам'ятаю для чого. І є у нас роз'єм живлення. Також можна сюди завести два окремих мікрофони. За допомогою цього девайсу можна стрімити в різні соціальні мережі і так далі. І прийшов він з наступною проблемою: не працює один HDMI порт вхідний. Вірніше, він працює, але працює з певними завадами. На дисплеї в нас відображаються зелені всякі полоски. Давайте я підключимо його і я спробую вам показати, як це відбувається. Такий девайс ремонтую вперше, тому все як завжди. Значить, що ми підключаємо? Підключаємо зовнішній вихід на монітор. Підключаємо вхідний сигнал з нашої камери, яка встановлена на мікроскопі. І можна підключити накопичувач. Ну і не забудемо про живлення. Живлення я включив. Зараз я переведу камеру на монітор, щоб ви бачили, що там у нас відбувається. Отже, що у нас тут? Давайте включимо Live View. І ми бачимо, що у нас ось така от картинка. Давайте я спробую відтворити її на весь екран. Ось так виглядає. Такі у нас всякі завади, полоски, пікселізація, невідомо, що відбувається. Натомість можу включити другий порт. І ми бачимо, що в другому порті в нас все відображається так, як повинно. Все гарно показує і так далі. Ну, так само можна перевірити і інші. Третій, наприклад. Ось, наприклад, відтворити якесь відео. Ну і четвертий. Четвертий, як бачимо, також працює і все в нього добре. Отож, проблема зрозуміла. Будемо розбирати і будемо розбиратися, в чому справа. Отож, ситуація наступна. Я думаю, що нам потрібно його розбирати, відклеїти ось ці гумові ніжки, і там би мали бути гвинти. Але це я собі так думаю, як воно є насправді, то що нам доведеться перевірити.
Так, я надіюсь, що тут 4 гвинта, по 2 гвинта на сторону, а не по 3, тому не здираю повністю наклейку. Беремо 10-й торкс. Має тут собі такий от кулер. Так, дуже гарно зроблено. Подобається. Подобається. Трохи натягнув тут маленькі пилючки. Так, сюдою, значить, він бере повітря, продуває через цей радіатор і видуває звідси тепленьке. То що, я думаю, що я його розібрав, тут щось подивився, та й можна збирати назад, пробувати, воно б вже мало працювати.
What a twist!
Мені подобаються девайси від Blackmagic тим, що вони доволі, доволі просто розбираються. Тобто вони не придумують всяких таких дивних рішень. Все просто і friendly для таких хлопців, як я, які ремонтують то все. Добре, дивимося плату. Як ви думаєте, що тут поломилося?
То ви мольфарка?
Ні, я ворожка.
Ну, якщо так подивитися, ну я ще ж нічого не знаю, що тут за що відповідає. Бачимо, що біля першого порта у нас якась тут інша мікросхема стоїть. Але треба розбиратися.
Радіатор зняти.
<laughs> Зараз ми подивимося трошки. Вау, який гарний радіатор, зацініть. Заціни радіатор, любий глядач. Який гарний радіатор. Хтось одружується, подорожує, народжує дітей, купляє машини і хати, а хтось розбирає Blackmagic і любується, який гарний радіатор скошений.
Дуже цікаве тут рішення з батарейкою, яка, ймовірно, тримає налаштування і дату. Бачите, вона так секюрно заклеєна скотчем. Так, давайте ми почитаємо, що тут за маркування в нас на мікросхемах. Значить, оце в нас велике, називається TMD S171. Оце в нас називається, тут дуже багато всього, ADV 7610. І внизу передостанній рядок 48, 90, 148. Дуже інтересно, що тут могло вийти з ладу. Як мінімум, у нас тут є індуктивності. І зараз ми перемістимось під мікроскоп і щось будемо собі дивитися та міряти. Отже, що ми тут маємо? Ось наш перший порт. Я вже, в принципі, перевірив ось ці наші індуктивності в збірках. Це, я так розумію, якась захисна діодна збірка. Також перевірив, все тут окей. Всі параметри у мене збігаються з іншими портами. Якщо чесно, я думав, що цей ремонт доволі буде простий, тому що у нас тут 4 порта, і я думав, що комунікація між ними і там процесором відбувається однаково. Але як бачимо, у нас з першого порта сигнальні лінії йдуть ось цю мікросхему TMD S171, а у всіх решта є ось тут свої мікросхеми, які відрізняються. І в цьому у нас основна проблема, тому що якби в нас була тут така сама мікросхема, ми б могли її могти поміняти місцями просто та й собі подивитись, чи в тому справа, чи ні. Єдине, чого я ще не перевіряв, це от, я так розумію, що в нас сигнальні лінії проходять через оці конденсатори. Можна ще тут потенціали поміряти, чи з ними все гаразд. Якщо все гаразд, то вихід у нас лише один, як на мене. Перш за все, я ще перевірю, чи приходить у нас живлення на цю мікросхему, чи все окей, але так як воно у нас показує, то я думаю, що з живленням все окей, у нас тут щось конкретно з сигналом або з його, з роботою з сигнальними лініями. Ось. Тому якось так. Можна, на цю мікросхему є даташит, можна подивитися, чи дійсно всі напруги, які потрібні, у нас присутні. Ось я вже, в принципі, пробігся швиденько по контактах, по усіх її виводах, подивитися, чи немає ніякого короткого замикання і так далі. Все тут окей, все тут має працювати. Так, трохи я тут поекспериментував з цією платою, і перше, що я наміряв, верніше не наміряв, по-перше, я знайшов даташит на дану мікросхему. Бачимо, в принципі, у нас ось тут є входи, другий контакт, третій, п'ятий, шостий, восьмий, дев'ятий. І так само з іншого боку є виходи.
Зараз я вам покажу. Значить так. У нас тут є ключ мікросхеми, значить у нас тут є перший контакт, другий і так далі. Якщо, наприклад, перевести мультиметр в режим вимірювання опору і, наприклад, пройтися по ось цих от контактах, то ми бачимо, перший контакт у нас має 145 Ом, другий має 145 Ом, третій має близько 100 Ом, а ось цей от наш має 60 Ом. Якщо, наприклад, взяти і поміряти, які там у нас бігають напруги, підключити наш девайс до живлення, то ми можемо бачити, що у нас на першому контакті 3,3 вольта, на другому контакті також 3,3, на третьому 3,3, на четвертому у нас 1,9. При тому, що я подумав, ну мало чого, може воно таки має бути, але насправді у нас блимає зображення, коли я міряю саме цей контакт. Якщо подивитися на даташит, то у нас є занижена напруга на цьому вхідному п'ятому контакті. Це диференційний вхід, він там називається якось. І якщо подивитися, він у нас називається IN-D1P, то, наприклад, IN-D0P, восьмий контакт, по факту такий самий контакт, який би мав мати таку саму напругу. Давайте ми його тут знайдемо під мікроскопом. А ні, давайте знайдемо краще IN-D2P, другий контакт. І поміряємо, що він там у нас має. Другий контакт у нас ось тут. І другий контакт також має 3,3 вольт. Що мене наштовхнуло на думку, що у нас дійсно є трабли з цією мікросхемою, що у нас щось неправильно підключили в роз'єм HDMI і щось сталося всередині цієї мікросхеми. За кадром я відпаював ось цю котушку індуктивності, щоб виключити всякі проблеми з конектором і так далі. То без катушки індуктивності, без вставленого роз'єму у нас також на ось цьому контакті є занижена напруга. Тобто замість 3,3 вольта у нас там 1,8, 1,9. Скоріш за все, в цьому і проблема. Ну, щоб перевірити, то треба нам туди запаяти мікросхему. Мікросхеми зараз немає, будемо очікувати і покажу, продовжимо вже з вами, коли власне мікросхема буде.
Eternity later.
Всім добрий день, дай Боже щастя. Сьогодні ми продовжуємо нашу роботу. Так, це випадково тут. З Atem Mini Pro, значить, з нашим відеосвітчером. Приїхала мені необхідна мікросхема. І зараз ми будемо запаювати все на місце і пробувати, чи воно працює. Підключаємо USB Type-C. У нас має комп'ютер побачити девайс. Супер, все побачило, все прекрасно. Продовжуємо далі. Будемо міняти Ось цю мікросхему велику. Складність тут полягає в тому, що вона доволі близько до процесора і не треба нічого перегріти, не поплавити ніякі роз'єми, які пластикові навколо. Приступаємо. Тож, зараз ситуація наступна. Я в перший порт HDMI, який у нас був проблемний, вставив, власне, вивід зображення з камери, на яку я знімаю, ось цієї. На другий порт я вставив кабель камери з мікроскопа, і тут оцей порт — це у нас вихід на монітор. Ну, зараз будемо підключати і дивитися. Я вам наведу наразі на монітор, так як не маю підключеної клавіатури і харда, щоб записати зразу, вірніше SSD-шки, щоб записати одразу все, що у нас там буде приходити, тому отак. Наставляємо на монік і будемо дивитися, що відбувається. Цей девайс не має клавіш кнопки включення, тому просто приєднуємо живлення і дивимося. Ну що ж, друзі, я вас вітаю.
Бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити.
Бачимо, у нас камера 1 працює справно, все в нас good. Так як у нас нема штатного радіатора, то я це все діло відключаю, щоб воно не перегрілося, і буду забирати девайс назад. Раз у нас все працює, значить ставимо рідний радіатор, все тут миємо і збираємо назад. Гарні девайси, мені подобаються. Працюємо далі.
Ну що ж, друзі, давайте спробуємо підключити вже наш зібраний девайс. Я думаю, що ми можемо спробувати записати щось. Так, ще вам покажу, як воно все працює. Бачите, в нас є зараз от всі камери. Записується, я так розумію, зараз ось ця. Коротше, я ще не вмію прямо на записі щось міняти і щось робити. Треба почитати інструкцію. О, переключилося. Так, тепер вже переключається. Як бачимо, все в нас працює. Натиснемо запис. Так, зараз ми записуємо першу камеру, напевно, ось цю. І переключимось на мікроскоп. Ось у нас мікроскоп, під мікроскопом iPhone. Можна подивитися, як там рухаються анімації. Можна подивитися. Так. Можна подивитися, скільки в мене повідомлень непрочитаних. 773. Та й таке. Отож, друзі, як бачимо, у нас вже немає ніяких полосок на першій камері, все в нас класно. Зараз я безпосередньо вже записую на наш девайс. Якщо чесно, ще не дуже добре вмію ним користуватися, тому перебачте. Дуже такий девайс мені сподобався. Я думаю, надіюся, що скоро в мене такий буде. Наші відео будуть трохи легше монтувати і, можливо, будуть трохи краще виглядати. На цьому дякую за вашу увагу. Залишайте свої запитання та коментарі під відео. Все, всім па-па. Хто не підписався, підписуйтесь.